Ще 4 заручники загинули у секторі Газа. Про це повідомляє прес-секретар ЦАХАЛ Даніель Хагарі. За його даними, вбиті – це 51-річний громадянин Ізраїлю та Британії Надав Поплвелл, 79-річний Хаїм Пері, 80-річний Йорам Мецгер та 85-річний Амір Купер. Зазначається, що ЦАХАЛ продовжує вивчати обставини, за яких загинули заручники. Їхні тіла досі залишаються у руках ХАМАСу. При цьому троє з них були зняті на відео, яке ХАМАС оприлюднив у грудні. За даними військових, чоловіків утримували разом у Газі. Бойовики могли їх вбити в Хан-Юнісі кілька місяців тому. Як зазначається, Ізраїль наразі перевіряє, чи не загинули вони від вогню своїх військових під час обстрілів Гази. Варто зазначити, що загальна кількість ізраїльських заручників, смерть яких підтверджено, становить 43 особи. Так, 17 травня військові армії Ізраїлю під час нічної операції в Рафаху виявили тіло 22-річної німкені Шані Лук. Її вбили бойовики ХАМАС 7 жовтня. Разом з її тілом було знайдено тіла ще двох людей. Я ж нагадаю, що у жовтні 23-го року прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що ЦАХАЛ припинить вогонь у Газі лише після повернення викрадених терористами ізраїльтян. А минулого тижня американський президент Джозеф Байден озвучив пропозицію про перемир'я у секторі Газа із трьох етапів, яку Ізраїль запропонував ХАМАС. Мирний план передбачає звільнення усіх заручників та остаточне припинення бойових дій. Велика сімка підтримала план США щодо припинення вогню у секторі Газа та закликає ХАМАС прийняти його. Лідери G7 підкреслили, що пропозиція президента США Джозефа Байдена приведе до звільнення всіх заручників, збільшення гуманітарної допомоги для палестинців, а також остаточного припинення кризи, забезпечуючи інтереси безпеки Ізраїлю та безпеку цивільного населення у секторі Газа.